На абонементі Центральної міської бібліотеки міста Горішні Плавні з'явилися нові книжки польської, класичної та сучасної літератури. Ці видання – подарунок за участь в проєкті «Польська полиця в Україні», розповіла провідний бібліотекар Центральної міської бібліотеки Марина Третяк.
Міська бібліотека брала участь у проєкті «Польська полиця в Україні», який реалізується за участю державної установи Український інститут книги спільно з Інститутом книги у Польщі та за підтримки Міністерства культури та національної спадщини Польщі. Ми отримали для своєї бібліотеці безкоштовно комплекти з двадцяти книг. Це добірка перекладів популярних польських авторів, класичної та сучасної літератури для дорослих та молодших читачів. Наші користувачі знайдуть на цій полиці твори як давно знайомих, таких як Генріх Сенкевич, Януш Корчак, та відкриють для себе низку нових і цікавих авторів: Стефан Грабінський, Вітольд Шабловський, Катажина Ририх та інші. Книги польських авторів видані українською мовою видавництвом України на кошти гранту, наданого їм Інститутом книги в Польщі, і це чудова можливість поповнити фонд бібліотеки новими виданнями, а для наших читачів познайомитись з сучасною польською літературою.
Виставка книжок запрацювала чотирнадцятого грудня. Обрати там щось для себе може навіть найвибагливіший читач, адже там представлені книги різних жанрів та для читачів різних вікових категорій.
З польською поличкою можна ознайомитись на абонементі Центральної міської бібліотеки, яка буде доступна користувачам з чотирнадцятого грудня. Приходьте, читайте, дізнавайтесь більш про Польщу та її історію. Чекаємо всіх охочих.